Ситуація в зоні АТО залишається надскладною. Жорсткі бої на державному кордоні тривають декілька діб. Військових Збройних сил України обстрілюють із мінометів і артилерії, зокрема градів. За інформацією цивільних громадян, установки розташовані в селищі Гуково на території Р Ф. Росіяни обстрілюють і свої території для дискредитації української армії. По той бік кордону стягуються ворожі війська. Відомо про передислокацію колони військової техніки поблизу міста Старий Оскол Білгородської області. Наразі бригада розташована неподалік харківського кордону. Аналогічна ситуація спостерігається практично на всіх прикордонних з Р Ф територіях. Ворог постійно веде спостереження за передислокацією українських підрозділів з безпілотників. Цього тижня найбільших ударів наші військові зазнали в районах Зеленопілля, Ізварине, Галута та Саур-Могили. Неподалік Луганської області особовий склад Збройних сил України чи не щодня потрапляє у засідки. Терористи обстрілюють позиції та блокпости українських військових з важкої зброї. Незважаючи на нові санкції та прохання Європейського Союзу і всіх цивілізованих країн, російські вбивці продовжують здійснювати атаки на наших військовослужбовців та мирних громадян і знищують інфраструктуру Донбасу. Гарантії безпеки від країн-учасниць Будапештського меморандуму щодо без'ядерного статусу України не працюють. Відтак Збройні сили України змушені самотужки боротися з найбільшим у світі агресором та його армією.
Євроспільнота, всіляко підтримуючи Україну та обіцяючи накласти на Російську Федерацію нищівні економічні санкції, у вирішальний момент чомусь осліпла та оніміла. Тепер вона вимагає переговорів з терористами. І це в той час, коли бойовики цинічно вбивають наших побратимів. А те, що саме російські найманці воюють на теренах Луганської та Донецької областей, вже ні для кого не таємниця, та й доказів більше ніж достатньо.
Це все пробило серед.
Миров, малий реактивний огнемет. Вироблений в Росії, ось його дата виготовлення, спорядження, це двохтисячний дві тисячі перший рік. Також бачите на ящику маркування Т О дев'яносто третій рік, п'ятизначний номер військової частини. Це російська військова частина.
Різні модифікації ер пе ге, вогнемети, протипіхотні та протитанкові міни, пе зе ер ка, мінометні та артилерійські установки. Це перелік далеко не всіх зразків російського озброєння, яким нині воюють так звані народні ополченці. Міста та села, які звільняють українські військові від терористів, просто нашпиговані зброєю та вибухівкою. Лише напередодні приїзду президента України у Слов'янськ під час зачистки центральної площі група спецназівців різноманітним озброєнням північного сусіда вщерть заповнила два Урали.
В ході цієї зачистки та досмотру жилих будівель які знаходилися по периметру, було виявлено моїм підрозділом підпільний склад боєприпасів. Я вважаю, що в місті Слов'янськ дуже-дуже багато таких складів, тому що приїзд боєприпасів та забезпечення їх взагалі боєприпасами було не контрольовано нашими силами, тому що кордон нашої держави було відкрито.
Може бути. Та терористи використовують не лише російську зброю. Серед трофеїв є десятки, а то й сотні зразків, які перебувають на обліку у військових частинах окупованого Криму та Південної Осетії.
Це е, та зброя, з якої вони збили наші гелікоптери. Е, тобто воно також є маркування відповідне, також більше, більше вісімдесяти штук таких ми вилучили. То зараз також вивчаємо, звідки вони з'явилися. Є і польське виробництво, поки що так, да. Оце у нас польське, так? Так. Це польське виробництво, тому, звичайно, є питання. Україна не закупала в Польщі. Якщо Росія закупала або закупала якісь інші держави, то ми також надамо відповідні документи.
Вилученої в терористів зброї вже може вистачити на оснащення декількох батальйонів, а в столиці навіть відкрили її виставку, де киянам та іноземним дипломатам продемонстрували не лише військові експонати, а й документи на них, аби вкотре довести – спонсором бойових дій на Сході є Російська Федерація.
П'ять ящиків ер пе ге вісім вісімнадцять, реактивна протитанкова граната, за допомогою яких сепаратисти е, могли знищити нашу бронетехніку або просту техніку з особовим складом. А також тут є всі упаковочні листи, які, прошу зазначити, пишуться на російській мові. Ось. В наших частинах вже давним-давно все на українській мові, на нашій державній.
Про терористичну діяльність російських найманців на теренах України говорять і самі сепаратисти.
Были чеченцы, были гиркины, были, ну, кто угодно. Сейчас можно ждать от них любой беды и провокаций. Это, это просто сейчас остались там не люди.
А профессиональные российские военные?
А там очень много, особенно вот до недавнего времени было снайперов, инструкторов. И действительно людей можно было по ним смотреть, как они обращаются с оружием. То есть рука — это продолжение, оружие — это продолжение руки.
Невідомо, скільки та яких доказів цієї причетності вимагатиме Європа. Та хочеться сподіватися, що наша держава не залишиться наодинці з бідою. Члени Будапештського меморандуму таки дотримуються своїх зобов'язань, а в Україні нарешті запанує мир.
Україна у вогні, руйнуються цілі міста, ламаються людські долі. Надія побороти ворожу навалу лише на українську армію. Наші військові на передовій. Їм у цьому протистоянні із терористами та російськими військами дістається найважче. Визначальний чинник – бойовий дух та готовність довести свою священну справу до кінця. Навіть тих, хто тільки вдягнув військовий однострій, налаштовують бути морально готовими до будь-якої ситуації. Тож для студентів, які вчаться за програмою підготовки офіцерів запасу, у Львівському військовому виші провели заняття на полігоні. Тут кожен зміг відчути атмосферу бою. Злагоджені дії та взаємовиручка – запорука вдалого виконання бойового завдання. Долаючи смугу перешкод, студенти хоч і забруднились, та, як кажуть, обличчям в багнюку не вдарили. Втомлені, брудні, але надзвичайно задоволені тим, що вони подолали всі перешкоди, майбутні офіцери запасу поділилися своїми враженнями.
Спершу, звісно ж, збоку здається, що все легше, коли, але коли е, ви в дійсності опиняєтеся там, в, на цій полосі, ви починаєте розуміти якісь, можливо, е, певні свої чи фізичні недоліки. Е, ну, ви, ви це відчуваєте на собі і, е, відповідно, ну, звісно ж, на полосі важче. Після полоси відчуваєш, що е, ти пройшов і е, почуваєш себе добре, і те, що ти виконав поставлене завдання. В цьому, тому що коли, е, скажімо, ви не, ви, вам важко подолати якусь висоту чи ще щось, вам подадуть руку, вас завжди витягнуть, і ви знаєте, що ваш товариш ніколи вас не кине. Ні в бою, ні на цій полосі.
Який елемент був найтяжчий?
Найтяжчий?
Танковий рівно.
Танковий рів з водою. Та.
А чому?
Просто тяжко було затягнути своїх побратимів наверх на гору. Слизько, немає як стати. Так.
Є бажання пройти ще раз її.
В принципі, можна десь через місяць. Ну не скорше.